Добрий день, шановне панство. Про бурячок. Бурячок буду зберігати в приміщенні. І ось дивіться, ось такий буряк в мене того року виріс. Є більший, є менший, ну але в загальному непоганий буряк. От. Почав вирізувати. Гичка буряка йде нутріям. Слимаки, бачите, тут ще навіть попадаються деякі слимаки. Слима, слимаки кидаю курям, стрясаю. Ну, а буряк на зиму буде йти нутріям. Тут я взяв метра, щоб ми поміряли, поміряю розміри буряків і щоб ви знали. Ну і я для себе буду, так будемо казати. Так, ось буряк, довжина сорок п'ять сантиметрів приблизно. Ну, ті великі буряки, які я відложив, по сорок п'ять сантиметрів мають. От. Тут теж сорок п'ять, а є один такий подовгастий гігант, то він має до довжини біля шістдесят сантиметрів, але він є трошки тонший, бо ті, що мають по сорок п'ять, вони такі трошки грубші. Так, далі йдемо до вагів. Зараз ми отак по, по нулях. І я положу телефона і буду носити буряк, бо вони досить важкі, в одній руці не буду тримати. І так, перший бурячок має вагу у нас п'ять чотириста п'ятдесят. Другий бурячок має у нас вагу сім вісімсот. Третій з вибраних буряків має вагу вісім чотириста шістдесят. Ну і найдовший буряк, який в мене є, має вагу вісім кілограм дев'ятсот грам. Чуть не дотягнув до дев'яти. Ну, але що з гріха таїти, поміж тих великих буряків зрідка попадаються ось такі бурячки маленькі. От дивіться. З вагою сто грамів. У мене довжина городу, де я саджу буряки, рядки мають довжину біля п'ятдесяти метрів. І ті, що ближче до хліва, до, ну, будемо так, до господарських приміщень, там трошки вище, вище город знаходиться, бо так є невеличкий нахил, то буряки чуть краще. Там, видно, більше попадається всяких гною, ще що. А далі в кінці городу взагалі буряк дуже маленький, ну, відносно, будемо казати так. І, в принципі, там я чистив одного року е, ставок, може, то через то, і там земля, дуже погано там все росте. І картопля погано росте, і кукурудза. Ну, але якщо мати частину городу із таким бурячком, то нутрії в нас будуть е, нагодовані, будуть мати ще їсти при умові, якщо ми е, то все будемо гарно зберігати, що воно збережеться, не померзне, не погниє. Тепер щодо зберігання, я минулого року, ну, експеримент провів, не експеримент. Я мав буряки в трьох місцях і що два рази в тиждень, раз в місяць, раз в тиждень, раз в місяць, як в мене що получалося, я робив провірку тих буряків. Тобто був об'єм буряка, я перебирав, ну і знаходив заболені буряки, які я відбирав і в першу чергу згодовував нутріям. І в мене, якщо я мав, наприклад, минулого року приблизно, будемо так казати, біля тони буряка, то я викинув гнили, повністю гнилих, напевно, біля двох-чотирьох відер, так грубо, я не пам'ятаю, ну дуже мало викинув не буряка, який зігнив повністю. Ось так. Вирощуємо буряк. Хочу подякувати в кінці ще пану Віктору, який мене навчив вирощувати буряк. Нічого дивного в тій технології немає. І... А буряки маємо хороші.